Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми працюємо над темою «Як наука допомагає нам пізнавати навколишній світ». Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Отже, налаштуємося на роботу і сподіваюся, що працювати ви на сьогоднішньому уроці починаєте з гарним настроєм. Оберіть свій настрій та гайда до роботи. Е, як почуває себе наша ненька Україна, в прямому ефірі нам продемонструють українці. Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Пригадуємо, що в нас настала осінь. Який місяць? Так, перший місяць осені – вересень. Яке сьогодні в нас число? Шосте, шосте вересня. Вітається з нами хлопчина. Яким було вранці небо, коли ми йшли до школи? Забуваємо спостерігати за станом неба. Було воно хмарним або ж сонячним. Що стосовно опадів? Сьогодні опадів ми не спостерігали, або, можливо, була гроза. Кому відома температура повітря? Так, температура повітря сьогодні близько двадцяти одного градусу тепла. Достатньо тепло та гарна погода. Не забувайте спостерігати за змінами в природі. А тепер гімнастика для оченят. Рухаємось очима разом з хлопчиком. Виконуємо рухи праворуч і ліворуч. Тепер від кута до кута вгору вниз, в іншу сторону ті самі рухи. Хвилька. Виконуємо спіральні рухи, такі ніби по колу в одну сторону та іншу, почергово змінюючи напрямок. Молодці!
Дякую. Ну, а далі ми переходимо до знайомства з нашим підручником «Я досліджую світ». Працювати ми будемо за підручником автора Тетяни Гільберг, Світлани Тарнавської та Ніни Павич. Отже, відкрийте сторіночку три, на якій в нас знаходиться звернення авторів цього підручника до вас, любі учні. Отже, заслухайте. Любі друзі, запрошуємо вас у дивовижну пізнавальну подорож. На сторінках підручника ви знайдете багато цікавого про нашу Україну, про наш великий спільний дім, планету Земля, про її рослинний і тваринний світ, ознайомитесь з особливостями природних різних материків, а також помандруєте просторами Всесвіту. Ви дізнаєтесь, які природні багатства є на території України і яке їхнє господарське значення, навчитесь працювати з географічною картою, орієнтуватись на місцевості і визначати основні форми поверхні Землі. У четвертому класі ви продовжите спостерігати та проводити досліди, експериментувати, фантазувати та творити, планувати власну діяльність. Ви навчитеся створювати нові цікаві вироби, використовуючи набуті знання. Крок за кроком опановуйте сучасні техніки їх виготовлення. Працюйте творчо, фантазуйте, і ви отримаєте задоволення та гарні результати. Підручник же стане вашим надійним помічником і дороговказом в розмаїтті світі наук. Щоб легко в ньому орієнтуватись, ознайомтесь з умовними позначками. Будьте допитливими і активними під час навчання. Любіть та охороняйте природу. Поважайте тих, хто поруч. Будьте наполегливими в досягненні своїх цілей і навчайтесь з бажанням, і успіх обов'язково прийде до вас. Ось такі гарні настановчі слова дають нам автори цього підручника. Умовні позначення ви можете побачити ліворуч. На цій же сторіночці в нас є там лампочка, різні глобуси, і вони підписано, вказано, що вони позначають. Скріпочка, що треба буде виконати і зробити з даним завданням. Ви можете користуватися цими позначками і дивитися до них, якщо вам щось не зрозуміло. Далі перегортаємо сторіночку чотири і знайомимося з першим розділом. Сьогодні ми розпочинаємо розділ «Подорожуємо Україною». Так називається наш розділ, так? Тема сьогоднішнього уроку. Прочитайте її. Звичайно, як наука допомагає нам пізнавати навколо. Що ж таке наука? Наука – це отримання накопичення нових знань про навколишній світ. Тобто це знання, які ми отримуємо, здобуваємо е, про навколишній світ, те, що нас оточує.
Пригадаймо, що означає досліджувати навколишній світ? Так, цікавитись, вивчати та дізнаватися нове про нього. Які методи дослідження існують? Так, можна ставити експерименти, досліди або спостереження. Ми це з вами вивчали в третьому класі. Що таке гіпотеза? Чи чули ви таке слово? Сьогодні більше ми дізнаємося про це. Отже, на сторінці чотири і п'ять попрацюйте з підручником, покладіть відео на паузу та прочитайте сторіночку чотири та сторіночку п'ять підручника. Отже, ви прочитали підручник. Як ви гадаєте, коли ж виникла наука? Звичайно, наука почала свій, взяла свій початок ще з початку людства. Виник, люди, перші з'явившись на світ, вони, звичайно, цікавились багато чим. І коли з'явились ці перші люди, вони робили свої припущення, тобто гіпотези. Потім намагалися здійснити якісь навички, вміння володіти ними, і спостерігати, досліджувати. І потім ці гіпотези, тобто припущення, або підтверджувалися, тобто ставали істинними, або ж все ж таки спростовувались, тобто були хибними, і люди намагались знаходити нові шляхи вирішення якихось питань. Таким чином, досліджуючи, вивчаючи, вони отримували знання, тобто займалися наукою. За допомогою цих світлин ми ознайомимося, як же ж виглядало раніше давнє письмо. Перше глиняні дощечки, клинописне письмо, далі єгипетські іерогліфи на стінах та печерах залишали люди, і папірус, на такій рослині папірусу також, яка вирощувалась в Єгипті, її розгладювали, вимивали, висушували і наносили на неї також свої знаки письмові. Ось так почало свій початок писемність. Потім люди передавали це з покоління в покоління, вона узагальнювалась, ставала все кращою і кращою, і до нашого часу дійшли наші з вами вже знаки, букви та папір винайдений. Давайте пригадаємо та назвемо важливі винаходи давніх людей. Як я вже зазначила попередньо, папір, так, один із винаходів. І ще, які винаходи знайшли люди, розробили, якими ми до сих пір користуємося. Так, ми зараз навчаємося за комп'ютером, один з великих винаходів. Автомобілі, лампочка, колесо, ручка. Це все винаходи людства, їх ще більше і більше можна називати, якими ми до сьогодні користуємося, і вони приносять нам користь та полегшують наше життя.
Отже, всю науку ми можемо розподілити на дві великі групи – це природничі науки та гуманітарні. Природничі науки – це все, що пов'язане з природою. Сюди відноситься хімія, біологія, астрономія, географія, геологія, тобто рослинний світ, тварини, флора і фауна, зірки, жива та нежива природа – все відноситься до природничої галузі науки. Гуманітарні ж науки – це науки про суспільство, які пов'язані з людьми, історія нашого розвитку, правознавство, наші права, мовознавство, літературознавство, писемність, складання віршів та інше. Це все гуманітарні види наук, які пов'язані з людьми. Розподіляйте їх, будь ласка, та запам'ятайте ці дві великі групи. Отже, запам'ятайте, щоб стати науковцем, потрібно бути уважним та зосередженим, ставити запитання, цікавитись, робити припущення, проводити експерименти та досліди самим, щоб відповісти на свої ж запитання, і знаходити відповідь обов'язково, робити висновки, чи дійсно воно здійснилося так, як ви припускали, або ж, можливо, спробувати інші шляхи, якщо щось не вийшло. І тоді обов'язково ви знайдете правильний вихід. Отже, наукове відкриття обов'язково станеться, якщо ви будете досліджувати, вивчати та експериментувати. Це встановлення невідомих раніше закономірностей, властивостей та явищ навколишнього світу. Це е, дізнатись означає щось нове, що раніше було вам невідомо. Зробити наукове таке відкриття. І саме головне, щоб це відкриття було корисним для всіх людей, щоб вони могли в майбутньому цим користуватися. А тепер пригадайте, де вчені проводять свої досліди? Звичайно, це відбувається в лабораторіях, спеціально оснащених та обладнаних. Спеціальні обладнання, так? Якими обладнаннями можуть користуватись науковці? Спеціальні окуляри, які захищають очі від задимлення та пилу, мікроскопи для того, щоб збільшувати необхідні їм різні маленькі молекули, бачити їх в збільшенні, ампули різні, пробірки, в яких вони збіль... змішують якісь речовини, досліди, роблять експерименти, ваги можуть бути для того, щоб зважити щось, можливо, лінійка виміряти, лупа, щоб придивитись ближче. Ноутбук зараз корисна річ в дослідженнях в лабораторії, який може також з допомогою різних програм виконувати певні дії. І тепер перейдемо до прислів'їв на сторіночці сім. У нас вгорі є «Чому ж люди так кажуть здавна? Ученому світ, а невченому тьма».
Подумайте. Звичайно, той, хто знає, має знання, він все бачить в світлому е, оснащенні. А якщо ми щось не розуміємо, то ніби нам здається, що це асоціюється з тьмою, що нам темно, ми не розуміємо, що ж може відбуватися. Наука в ліс не веде, а з лісу виводить. Наступне прислів'ячко говорить нам про те, що коли ми займаємося наукою, здобуваємо нові знання, то ми бачимо е, е, ліс більш просторий, з необхідною нам стежкою, по якої ми можемо рухатись. А якщо все ж таки наукою не займатися і не мати певних знань в якійсь галузі, то це порівнюється ніби з густим зарощеним лісом, який не зрозуміло, куди нам рухатись, і можна заблукати навіть. Учись з молоду, стане в нагоді на старість. Це прислів'я люди здавна придумали, напевно, тому що вже мають досвід та знають, що якщо з молоду чогось навчитись, то в майбутньому обов'язково це вам згодиться. Далі фізкульт-хвилинка, відпочинок. Повторіть наступні рухи за осіннім рукавичками. Чудово відпочили, рухаємось далі. Виконуємо завдання. Нам треба об'єднати в дві групи різні науки, групу гуманітарних та природничих. Так? Отже, давайте розпочнемо з природничих наук. Е, які науки ви віднесли б до природничих? Пригадуємо, це все, що пов'язано з живою та неживою природою. Так, сюди ми віднесемо фізику, ще хімію, так, астрономію, так, Географія, поруч бачимо біологія. Правильно. Наступні ж галузі будуть відносити до гуманітарних наук. Це етика, правила поведінки, історія, філософія людей, психологія, вивчення також людини, літературознавство, соціологія та мовознавство. Це все гуманітарні науки. Сподіваюся, що ви зрозуміли та правильно їх розподілили. І підведемо підсумки нашого уроку. На які групи поділяються всі науки? Щойно ми це робили на гуманітарні та природничі. Запам'ятали вже. Чим наукова робота, на вашу думку, відрізняється від інших видів діяльності людей? Можливо, ще тим, що в науковій роботі люди ставлять експерименти та досліди роблять, для того, щоб визначити, що потім в майбутньому буде корисним і чим будуть люди користуватися. А в звичайній роботі ми вже користуємося тим, що вже винайшли колись, і ми це вже використовуємо. А науковці ж відкривають щось нове. Чи могла наука існувати без писемності? Поясніть свою думку. Звичайно, для того, щоб до нас дійшли ці всі винаходи та відкриття, це треба було записати, щоб воно передавалося з різних часів і дійшло до нас. Тому, звичайно, без писемності, можливо, деякі результати досліджень та знань до нас не дійшли би, були загублені. Уявіть, що вам потрібно дослідити один із зображених об'єктів і допоможіть вченим обрати прилад для дослідження. Це ми зробимо пізніше, а тепер прочитаємо висновок, який у нас також є в підручнику на сторінці сім. Наука – це система знань про навколишній світ. Вона виникла з появою писемності. Розрізняють природничі та гуманітарні науки, це ми вже зрозуміли. Вчені проводять досліди в наукових лабораторіях, для цього вони використовують різноманітне обладнання. І чи знаєте ви, що науковці знайшли кістки нового виду динозавра під час розкопок в Австралії? Ця доісторична тварина мала довгу шию і була рослиноїдною. Якось вони це визначили, уявляєте? Новий вид отримав назву саванозавр. Динозавр був завдовжки близько, уявіть, п'ятнадцять метрів. Мав довгу шию і широке кругле тіло. І важив він більше, як вісімнадцять тисяч кілограмів. А це стільки ж, скільки й загальна маса трьох африканських слонів. Велетень ходив землею близько дев'яносто вісім мільйонів років тому. Я навіть не можу собі уявити, за допомогою яких технологій вони могли вирахувати всі ці мільйони років, як це відбулося тому. Дуже цікава робота у наших науковців, і ця інформація також є цікавою, уявляєте?
Ну і залишилося домашнє завдання для вас повторити тему, яку ми сьогодні вивчали на сторінках чотири сім. Перечитайте ще раз цю тему самостійно та запам'ятайте все, що, про що ми сьогодні говорили. І настрій на кінець уроку. Чи у вас все вдалося? У мене все вийшло чудово. Було важко жовтеньким кольором. І червоний нічого не зрозумів. Було все занадто складно. Оберіть свою ромашку, і я сподіваюся, що у вас все вийшло та було гарно.